На сьогодні особи і чоловіки, і жінки мають право на призначення пенсії за віком після досягнення 60 років за наявності необхідного страхового стажу. Так, у 2005 році особа може скористатися правом на пенсію за віком після досягнення 60 років, якщо вона має не менше 32 роки страхового стажу. У наступному 26-му не менше 33 і у 2028 році не менше 35 років страхового стажу. Якщо така особа не має необхідного стажу, то вона матиме право на призначення пенсії після досягнення віку 63 роки, знову ж таки за наявності необхідного стажу. Для прикладу, у 25-му 22 роки, в 26-му 23 і у 28-му не менше 25. Або після досягнення віку 65 років за наявності не менше 15 років страхового стажу.